Всім привіт! Сьогодні готуємо овочеве рагу. Не перемикайтесь. Спонсор сьогоднішнього рагу – кабачок, куплений на блошиному ринку. Якщо ви ще не бачили цей кабачок і цей раз ви бачите його вперше, значить ви не дивилися мій попередній влог. Треба це виправити. Підіть, подивіться мій попередній влог з Ровномаркету і повертайтесь до цього кукінгу. Перш ніж я поділюся з вами цим чудовим рецептом, я хочу вам нагадати про правила готування. Тобто умови, за яких ви маєте право, гучно сказано, але так, маєте право готувати. Якщо ви не виконали одне з цих правил, не підходите під нього сьогодні, не готуйте. Принаймні це рагу я вам забороняю готувати, якщо ви не в гарному настрої, не прибрали гарно свою поверхню, на якій будете готувати, і не хочете дізнатися, яким буде це рагу на смак. Якщо всі ці три правила збіглися, є, присутні, почнімо тоді. Якщо ні, дочекайтесь того самого дня. Ну все, без переходів, а то голова закружиться у вас. Поїхали. Інгредієнти. Паприка одна шту. Помідори дві шту. Картопля дві шту. Цибулька одна шту. Конечно же, ось цей брателло, він как бы у нас во главі всього нашого рецепта. Одна шту стоїть в рецепті, але яка шту не указано. У нас огромна шту. Я думаю, цю шту ми поділимо на, на пополам. І буде ось така половина великої шту. Головне, щоб всі ці шти, коротше говоря, без випендрежу, якщо, помістилися в ось цю сковорідку. От і все. Я все показала? Ні, не все. Я забула моркву. Морква одна шти. Якась вона така сумненька. Ребята, братва, братва, братва. І ще треба, насправді. Базилік. Просто у мами в рецепті це в самому кінці написано. Часник. Скільки там ви любите, наскільки ви любите потім класно часниково пахнути після поїдання. І також петрушка. Я сама в шокі, я не знала, у мене нема петрушки, я могла би купити. Е, ну і сіль, перець. Все, це точно всі інгредієнти. Да? Да. Блин, будь блогером це дуже складно, я не розумію, як блогери це знімають, як вони типу ріжуть зверху цей ракурс. Ну точно, наверное, не так, як я он ролик.
Все, включаємо плиту або зажигаємо, як у мене було на українській моїй житомирській кухні, за допомогою сірничка або тицяємо на кнопочку. У кого як, у кого як. Потім, напевно, ми дочекаємось, коли розігріється сковорідка. Я так завжди роблю, а потім тільки рослинне масло. Пім-пім-пім. Тому чекаємо, додаємо масло і додаємо цибульку. Ось так от виглядає цибулька після однієї хвилини смаження. Далі ми додаємо моркву. десять хвилин пройшло. І, знаєте, взагалі можна було б оставити і так, і насолодитися просто простою, обичною, смаженою картошкою з морквою чогось і цибулькою. Но нет же, но нет же, ми з вами, братва, обираємо любов. Обираємо додати ще перці і помідорки. Тиш. О боже. Ну, як завжди, звісно, не дуже навпіл. Напевно, це ще раз. Боже, я не знаю. Коротше, ладно. Anyway, ріжемо як можемо. Це хоч не тиква. Тикву різаться вообще просто попасти в ад, не грішучи. Чи може всі, кому доводилось кому колись е, різати тикву, уже нагрішив так сильно, що йому прийшлось різати тикву? What the fuck? Ріжемо на такі незамисловаті квадратики, прямокутнички, трапеції. Як вийде, братва, паралелограми, ромби, вообще пофіг. Геометрія закінчилась, творіть, йопта.
Якось дофіга кабачків вийшло, але по суті вони ж і боси всього цього рецепту, всього цього блюда. І я думаю, вони зменшаться в розмірі, стануть такими манюнічками, ми їх навіть не побачимо. Ну, побачимо, ладно. І, коротше, саме час додавати. Додаємо. Ладно, давайте я це двома руками зроблю. Коротше, я додаю. Коротше, братва, хто пропустив день рук в залі? Просто приготуйте овочеве рагу, поки перемішаєте всі ці кабачочки з усім іншим. Що-то там дообразується в, в цій зоні руки. Все перемішано. Тепер робимо якийсь помірний вогонь. Я не знаю навіть який. У мене з цим трабли, ну, напевно, шість з дев'яти. Накриваємо кришкою. Ні, якщо ми накриваємо кришкою, то п'ять, чотири навіть з точечкою. Ось так ми накриваємо кришечкою і цілих двадцять хвилин воно має там тушкуватися. Там буде відбуватися тушк-тушк. Тушк, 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 тушк. Вася, що ти мявкаєш? Васька вже не може дихати цим рагу, цими овочами. І вийшла на вечірній променад. Подихати повітрям. Таке небо гарне, клас. Вася Сергій Трейсер. О-оу. Все, двадцять хвилин пройшло, навіть більше. І останні штрихи – це зелена цибулька, часничок і базилік. Я не знаю, чи зелена цибулька сюди підійде, але як вона може нашкодити з іншої сторони? Правильно, правильно. Але може ця цибулька з базиліком не сочета. Я не знаю, все, я її додаю. Я вирішила, я вже нарізала все. Якщо я потім відчую, що все-таки вона все спортила, я вам скажу. Та ні, я щас так дивлюсь, як вона може щось спортити. Ви подивіться на цю красу. Вона одразу такої веселості весняної додає. Хоча яка весна? Зараз вже осінь, перший день осені. Я, до речі, цього взагалі не відчуваю, бо я вже не школяр, уже давно. І я студент, але студенти тут починають навчатися.
Але студенти тут йдуть вчитися ближче до початку жовтня. Будете знати. Вот, я поки що ось такі шматочки чесничку зробила. У мене було чотири зубчика. Ну, це так чимало, але я така любительниця чесникових ощущений. Я беру чеснокодавилку і буду зараз їх жорстко чавити. Чеснички. Тепер обскубуємо наше базилікове дерево. Я не знаю, скільки треба базиліку. В рецепті моєї матусі цього не вказано. Ідемо за відчуттями, за бажаннями, за інстинктами. Ідемо за... тільки за собою. Завжди треба слухати себе, своє серце, свою голову також. Але я не вірю, що голова і серце якось відділені одне від одного. Вот. На відміну від якихось там грецьких філософів. Хотіла випендритися, але я не пам'ятаю, хто саме. Чи то Аристотель, чи то Платон казав, що серце і мозок, вони взагалі не зв'язані і всяке таке. А я так не вважаю. Коротше, от стільки листочків, я думаю, беремо і крамсаємо. Можна ще трохи. Хоча я так подумала, напевно, серце і мозок все-таки можуть різні речі казати. І це нормально. Але от, те, що вони кажуть різні речі, не означає, що вони якби не один організм. Що наш організм не один цілий організм. Типа одна частина говорить одне, одна інша. Не буває так. Ну да, вони говорять різні речі, але... Коротше, це нормально бути цілісним, але мати різні якісь е, відчуття, емоції, сумніви мати. Це все якби м- входить в те, щоб бути людиною. I guess, if it makes sense.
Ось так от виглядає наш фінальний результат. До речі, я вже вимкнула, звісно ж, вимкнула я уже наше вогнище. Одразу, як пройшло двадцять хвилин, я вимкнула його. І не забудьте, будь ласка, сіль і перець додати. Перець я не люблю, коли там такі шматочки попадаються неприємні, від яких хочеться чихать, злиться і взагалі не кайфувати від блюда. Я не хочу додавати перець, бо він такими шматками і по-любому якийсь гадський, гадський великий кусок та й попадеться сюди. А я не хочу. Але для смаку треба, да? Так що я додам, мабуть, все-таки. Посолила, поперчила, додала десь пів чайної ложки солі. Потім вам скажу фідбек. Та-дам! Ну що, друзі, час дегустації. Дегустувати я буду, звісно ж, з хлібом, бо обязателен хліб з такими блюдами, я вважаю. Так. Так, як треба. Так, як має бути. Смакує. Дуже смачно. До речі, солі, можливо, ще трошки можна було б додати. Додавайте десь одну чайну ложку солі. Смачно. Да, одну чайну ложку солі додавайте. І балдійте, кайфуйте, насолоджуйтесь цією поживною, класною, кайфовою стравою. Дякую вам за перегляд. І всім смачної їжі, гарних думок, різних думок, всяких думок, просто думок. Думайте, готуйте, живіть, пишіть коментарі. Bye, everyone! З вами була Елісан. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.